Я знаю, не хвилюйтеся, все дуже просто. Ми зібралися сьогодні просто поспівати. Але не просто поспівати, а зібрати донати для наших хлопців і дівчат. Ну що ж, я зараз е, бачу, що є у нас вже допомога. І я думаю, що почнемо з усім відомої пісні «Ой, у лузі червона калина». Знаємо? Знаємо. І починаємо співати. Я бачу, у нас вже музикант готовий, уже руки на клавішах.
Пан Маркіян.
Так, е, маестро, ой, у лузі червона калина. А яку же там тональність, ану придумайте нам, щоб ми ся не подерли. І...
Червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна
Зажурилася.
Червону калину підіймемо, а ми
Нашу славну
Україну, гей, гей, розвеселимо. Ще раз.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну
Що так тихо? Ну, я не чую.
Україну.
Гей, гей, розвеселимо, марширують
Давайте перший куплет, бо другий ніхто не знає, я ж знаю. Ой, у лузі червона калина
Похилилася.
Ось наша
Не чую тут, іду сюди. А чому ми співаємо?
А ми ту
Червону калину
славну Україну, гей, розвеселимо.
Добре, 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 добре. Іду сюди. Ідіть туди до хлопців, то що то вони одні двоє? О, третій не лишній, третій запасний. Добре, мої дорогесенькі, так, є у нас е, три.